Поезія після Освенцима, вона, хтось говорить неможлива, хтось говорить там нездійсненна. Ну, якщо, знову ж таки, не використовувати ці багатоповерхові метафори Адорно, так, і якщо трактувати це, чому, чому він про це говорить? Тому що існує незагоєна рана, розрив між тим всім високим, пафосним, чудовим, е, ідеально класицистичним мистецтвом, яке, існування якого і толерування якого призводить до кривавих вієн і мільйонних жертв, і є мистецтво, яке намагається е, говорити про те, чому ми такі жорстокі одне до одного. Чому існує ця ситуація в суспільстві, коли ми готові вбивати одне одного? І якраз от в Пауля Целана це абсолютно от якраз твір оцієї другої парадигми. Твір, який намагається, е, як не було би боляче, оцей е, незагоєну цю рану між прекрасним і потворним, яка існує от в тій же нацистській ідеології нацистського мистецтва. Гітлер, між іншим, був художником, ну це і багато в чому якраз його естетичні смаки вплинули на от естетику Третього Райху і на сам от возвеличення оцього класицизму героїчного і історичного, так? Але цей класицизм привів до мільйонних жертв, тобто тому що він мав заполонити весь світ, і саме таким мало бути все мистецтво у всьому світі. Тобто це і є тоталітаризм. І от якраз західне мистецтво, сучасне мистецтво багато в чому побудоване на рефлексії стосовно цих парадоксів, які нам, історичних парадоксів, які нам пропонує постійно історія.